Добрий день, малята! На сьогоднішньому занятті нам будуть допомагати герої однієї відомої української казки. Роздивіться уважно картинку. Чи здогадались ви вже, як називається ця казка? Так, звичайно, це Рукавичка. Давайте пригадаємо всіх персонажів цієї казки. Це мишка-норушка, це жабка-скрекотушка, це зайчик-побігайчик, а ось це лисичка-сестричка, це вовчик-братчик і нарешті ведмідь набрід. Першою прийшла мишка-норушка, другою жабка-скрекотушка, третім був зайчик-побігайчик, а четвертою лисичка-сестричка. За нею прийшов вовчик-братчик п'ятий, а ведмідь набрід був шостим. А на цьому малюнку наші звірята зібралися всі разом. Давайте їх іще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Усі звірята знайшли свої місця. Скажіть, будь ласка, хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Правильно, зайчик. А хто прийшов пізніше за всіх? Правильно, це ведмідь. Другою до нас прийшла жабка. А хто прийшов за нею? Звичайно ж, зайчик. А хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Правильно, вовк. Хто запам'ятав, який у нього порядковий номер? Вірно, діти, п'ятий. Молодці, діти, ви гарно справились з усіма завданнями.
Пропоную трішечки перепочити та порухатись. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Уважно роздивіться малюнок. Чи правильно позначили цифрами дії хлопчика під час гри? В першу чергу він зліпив одну кулю. Потім він з'єднав уже дві кулі. І нарешті третьою чергою він доліпив голову кулю і додав гілочки руки та шляпу. Робимо висновок. Всі картинки позначені правильно. Діти, наше заняття закінчується. Сьогодні за допомогою героїв відомої української казки ми познайомилися з часовими відношеннями, такі як раніше, пізніше, потім. А в останній грі вчилися визначати послідовність дій. Чи все вам сподобалося? Мені також. Ви в мене розумнички, і я вами дуже пишаюся.